Стомлений метелик присів на гілку відпочити. Слова цієї японської танка співзвучні настрою, яким дихає картина французького художника 19 століття Едгара Дега «Урок танців». У 19 столітті балет та опера були улюбленими розвагами парижан. Дега був захоплений театром та розумів, що він зможе знайти нові ідеї для зображення людського тіла у русі. Він багато спостерігає за танцівницями не тільки під час спектаклів, але й за кулісами, на репетиціях і в короткі хвилини відпочинку. Зображуючи балерин Паризької опери та танцівниць кафешатанів, художник любовно порівнював їх із метеликами. Вперше балерини з'явилися на картинах Дега наприкінці 60-х років 19 століття. Картина «Урок танців» – одна з перших в циклі Дега, що присвячений мистецтву хореографії. Художник зображає балетний клас відомого професора Жюля Перро. Вчитель спирається на ціпок, яким мав звичку відбивати такт під час репетицій, а дівчинка в центрі картини шанобливо слухає його зауваження. Решта учениць використовують вільні хвилини для відпочинку. Одна обмахується віялом, інша, сидячи прямо на роялі, просто чеше спину. Третя із палаючим після танців обличчям поправляє рукав сукні. Четверта заколює бант, п'ята замислено торкається пальцями вуст. В глибині полотна за ученицями, які очікують своєї черги, невиразно вгадуються обриси людей, які спостерігають за репетицією. В кутку за роялем ледь помітна лійка, з якої поливали дерев'яну підлогу, щоби позбутися пилу. Дега виключно чутливий колорист, йому притаманні найтонші переливи фарб, домінуючи оливкові тони та золотаву охру красиво доповнюють звучні і чисті відтінки жовтого, блакитного та зеленого кольорів. Спідниці балерин написані майже сухим пензлем. Завдяки відсутності чітких контурів вони здаються повітряними та невагомими, як крила метеликів.
Дега малює ескізи та ліпить скульптури балерин протягом чверті століття. Полотна, що намальовані маслом, з відточеним малюнком та багатою палітрою, доповнюються ніжними пастелями. Разом з освоєнням нової для себе техніки живопису пастелі, художник привносить в неї свої власні оригінальні прийоми. Дега не просто малює кольоровою пастельною крейдою, він розтирає її, змішуючи для міцності із спеціальними розчинниками. Це дає йому можливість писати не тільки швидше, але й досягати враження ескізу з натури. Техніка живопису пастеллю дозволяла художнику мінімально напружувати зір, який слабшав, а також швидко виправляти помилки, а головне передавати ілюзію руху та невагомості танцівниць, які рухаються наче метелики. Картина «Урок танців» створена в техніці олійного живопису, також складає враження надзвичайної легкості та свіжості. Полотно було розпочате Дега у 1873 році, а через 2 роки майстер повернувся до цієї роботи. Художник переписував окремі фрагменти, щоби досягнути кольорової та композиційної гармонії. Урок танців, друга назва балетний клас, незвичний за кутом зору. Художник спостерігає за тим, що відбувається трохи зверху. Від цього паркет здається нахиленим. Танцівниці, які відпочивають на передньому плані, стоять до глядача спинами, а професор, композиційний центр картини, знаходиться на другому плані. Працюючи над циклом картин, що присвячені хореографії, Дега розповідає про зворотній бік балетного світу. Він зображує балерин, які не лише купаються в променях слави та бурхливих оваціях. Художник все частіше зображує їх безмежно стомленими, змученими довгими репетиціями морально та фізично. Їх пози некрасиві, ноги неприродно вивернуті, загримовані обличчя у світлі рампи виглядають страшними масками. Зображуючи балерин із притаманною йому сумною іронією, художник входить у конфлікт із офіційним живописом. За це його називають песимістом та любителем брудної білизни. Критик Жорж Рів'єр писав про картини Дега: «Подивившись ці пастелі, ви не підете більше до опери». Що ж примушувало художника знову і знову повертатися до теми театральних помостів? Можливо, доля балерин нагадувала йому власне життя у мистецтві, яке не завжди безхмарне та святкове. Коли художник вже був практично сліпою старою людиною, він ліпив танцюючі фігурки із темного воску. Але на картині повного сил 40-річного Едгара Дега «Урок танців» поки що немає і тіні хвилювання. І юні балерини красиві, безтурботні, легкі, як метелики, та сповнені надій на майбутнє.
Літають метелики, їх приваблює вогонь свічки, але ніжних крилець він не пошкодує.